Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Знаєте, мене не відпускає ще поїздка минулого тижнева до хлопців, до 102-ї бригади, адже розуміємо, наскільки важка зараз ситуація в бригаді. Бачили, що батьки тут приходили. Я зустрічався з дружинами воїнів, також в поїздці зустрічався з керівництвом як бригади, так і напрямку. Тому дуже важливо зберегти життя і підтримати хлопців. Хотів би сказати, що ми привезли достатньо велику допомогу для 102-ї бригади. Це FPV-дрони, це відповідно екофло, це плащі спеціальні, які це приціли, це відповідно певна оптика для хлопців, тому що те, що можемо, допомагаємо. Але зрозуміло, що найголовніше – це зберегти життя хлопцям і дівчатам, які служать в 102-й бригаді. Тому ситуація досить і досить напружена. Далі буду відслідковувати, що можу спілкуватися. Також зустрічався з керівництвом територіальних військ, територіальної оборони. Про це говорили. Можу десь спілкуватися, рекомендувати, говорити, але керівництво здійснює військове наше керівництво. Тому надіюся, що будуть вжиті заходи для того, щоб підтримати саме 102-гу бригаду, а хлопцям і дівчатам дякую, тому знаю багатьох особисто, не один раз був в 102-й бригаді. Також 7-й стрілецький батальйон, тепер 7-й розвідувальний батальйон в складі 65-ї бригади, теж батальйон, який формувався, 128-ма бригада, ну і десантники, 79-та бригада передав допомогу, на жаль, хлопці в Мирнограді, дуже важка ситуація, тому складний час, складна ситуація, тому потрібно допомагати і допомагати нашим військовим. Завтра, 18 листопада, о 13 годині відкриємо чергові анотаційні дошки на 25-му ліцею. Це Андрію Ванзіляку, Володимиру Зіньку та Віктору Верстюку. Це на 25-му ліцеї. Так би не хотілося би відкривати анотаційні дошки своїм ровесникам, героям України. Але, на жаль, кількість загиблих збільшується, і тому мусимо гідно вшанувати пам'ять наших героїв. Також сьогодні помолилися за тих 27 молодих людей, які були розстріляні німцями в 1943 році в Гунівці. І цей день студента ми сьогодні вшановуємо пам'ять цих молодих людей, можливо, навіть символічно, що тільки за те, що ти українець, за те, що ти хотів жити в вільній державі, тебе окупанти чергові німецькі розстріляли. Тому вічна пам'ять героям. Ще живе пані Оксана Маланюк, яка дочка одного з тих героїв, які тоді було буквально 2 тижні, коли вона народилася і батька застрелили. Але мусимо пам'ятати, якою ціною дається нам сьогодні перемога. В середу, 19 листопада, в університеті короля Данила відбудеться презентація книжки Оксани Микитюк та Ірини Фаріон «Мова і мовознавці. Утвердження норми». Її презентуватиме Софія Особа, донька Ірини Фаріон. Це книжка «Остання праця мовознавці». Над цим виданням Ірина Фаріон працювала до останнього життя, тому початок о 14 годині. Пам'ятаємо слова Ірини Фаріон: мова – це зброя, тому в середу о 14 годині в університеті короля Данила відбудеться презентація останньої книжки, посмертної книжки Ірини Фаріон. Від завтра о 10 годині на центральному ринку продовжуємо роздавати продуктові набори для пенсіонерів, для людей золотого віку. Тому приходіть, ви знаєте, що від нещодавно центральний ринок, більше центрального ринку повернулося у власті громади, комунальної громади, тому ми будемо старатися якось його відновити, відживити наш продуктовий ринок. Але хочемо також, щоб він став місцем і соціальних таких заходів. Сьогодні зустрічався з новим консулом Чехії у Львові Їржі Борцелом. Дякуємо всім чеським містам побратимам та Чеській Республіці за всю допомогу. Розуміємо, що зараз відбулися вибори, але все рівно, знаєте, є багато людей і багато і президент країни підтримує Україну, і тому це дуже важливо сьогодні мати ці міжнародні стосунки. Дякуємо місту Пшерово, нашому місту побратиму, і взагалі чеському народу. До Дня студента вручив чергові грамоти, подяки кращим студентам міста. Пишаємося, дякуємо стипендії для студентів, як і тих, що вступають, і отримали ЗНО 190 балів. До речі, зараз готуємо, щоб 185 балів і вище, тобто понижаємо цей поріг, більше дітей зможуть отримати стипендію. Також 100 стипендіатів міського голови отримують стипендії. Вчора зустрівшися з молодими людьми, «Залізна зміна» у Франківську, це проект Укрзалізниці спільно з фондом Говарда Баффета. Дуже цікава така зустріч, багато молоді з цілої України. І дякую за можливість поспілкуватися. Вчора був день працівників радіо, телебачення та зв'язку. Дякую за працю, дякую за висвітлення. Вітаю нашу телерадіокомпанію «Вежа», адже 26 років тому в нашому місті створилася радіокомпанія «Вежа». Також вітаю Підпечерівську дитячу школу мистецтв, 35 років. Там багато цікавих людей працює, наші ремистець, які багато колектив. Тому вчора мав можливість привітати. Тобто у нас в Підпечерах є дитяча школа мистецтв, і це дуже круто, що Знаєте, дуже мало сіл може похвалитися, маючи таку потужну дитячу школу. Також відзначив працівників сільського господарства, адже громада велика, 19 населених пунктів, є сільське господарство, тому дякую ті, хто працюють на полі, з пасічникам, з худобою. Ви знаєте, що місто підтримує, тому вітаю з днем саме сільського господарства. Ну і традиційно неділя мав можливість привітати двох хороших людей. Це отця Івана Лапку, який виповнив 60 років, наш канцлер Православної церкви України, і отець Іван Стефанків, Голуба церква, теж 75 років, тому не забуваю привітати з особистими такими речами. Ну і також у центрі професійної технічної освіти номер 1 вчаться шити, вишивати, робити зачіски, наводити красу і все це адмініструвати. Нагородили переможців конкурсу «Кращий кравець». Тому пам'ятаємо, професійна освіта і вона надзвичайно важлива, і тому теж не забуваємо в цьому напрямку працювати. Ну і також ми в пошуках працівників, тому є понад 100 вакансій тільки в комунальних підприємствах. Зараз я вам вверху дам інформацію, де ви можете зробити. Ну і 6 грудня о 16 годині засвітимо різдвяну ялинку в парку Шевченка на Свято Миколая. Приходіть, будуть подарунки, будуть дитячі конкурси. В першу чергу робимо це для дітей, тому що діти, незважаючи на війну, повинні відчувати момент проходу Миколая, проходу різдвяних свят. І віримо в те, що все буде перемога, все буде Україна. Слава Україні!